Друзі, привіт! Ви на каналі Тіпочок. Сьогодні я буду розмальовувати отаку ельфійку. Останнім часом в мене щось не виходить, нема натхнення. То то не так, то сьо не так, то колір не такий, то відтінок не такий. І розмальовка запорюється. Ну я сьогодні постараюсь розмалювати її і виложити для вас її на перегляд. Я зараз монтую заставку перед відео. Дуже, дуже таку цікаву. Але з вас, будь ласка, лайк і хоча б то підписка. Дякую. Приємного вам перегляду. Я закінчив ельфійку вже. Ось так вийшло воно в мене. Ну, мені, скажу так, не подобається її колір її тіла. Повинно бути трошки було світліше получитися, але щось не знаю, щось не подобається. О, тут даже бачу, провтикав розмалювати плащ її. То, то ладно, а тут, тут волосся. Хай тебе де. <clears throat> Посох світиться, то що це вже я сам придумав, ну то як теж мені не подобається, я міг би трошки краще, якщо чесно. Але в цілому, в цілому, в цілому, якщо брати по п'ятибальній системі, то на три з плюсом, скажу так. Дякую за перегляд. А фотку приложу до відео вже з розмальованими з цими деталями. І, до речі, я готую е, класну заставку. Вона в мене обична там чорний екран і така от рамочка стоїть. Типа, друзі, підписуйтесь там на мій канал, ставте лайки, все тири-пири, коротше. Але я при цим готую іншу заставку. Кому буде цікаво, подивитись. Але з вас лайк і желательно би підписочка. Дякую. До побачення.